Так, а клубнику. Та так, що тирсу не вигрібай, а так трохи і все. Вон, щоб тільки відкрилось. А, пішли. Гляну, що тут. Може, і зовсім не вигрібать, хай вилізе і така й буде.
Ну я ж посередині не гребусь, я края цю кучки землі розгрібаю.
Ну, так от вдоль пройди, отак от і все.
А ця хай вона вилізе.
Повилазе.
Ще хто знає, яка буде погода.
Та хто не вже ж обіщають, що катаклізмів не буде. Ну, все, вправились із редискою, і клубникою. З картоплею то вон накрита, з цієї взагалі нічого не буде. <clears throat> Ще й не заглядали вон.
Ось так порозгрібала, щоб було красивенько. А клубника хай вона вилізе.
Ну, да.
Там он тирса, хай. Ті цвітоноси будуть живіші.
Ну, звісно.
Такі.
Ну, підемо вже.